Старий будинок, часта зміна балансоутримувачів, у результаті цілий букет комунальних проблем. Мешканці багатоповерхівки на вулиці Фабрично-Заводській скаржаться – негараздів у них через вінця.
По допомогу люди звернулись до свого депутата Ігоря Циркіна, адже при його підтримці покроково вирішити болючі питання вдалося вже тисячам городян.
Д М З область нарешті місто. На чиєму балансі тільки не був третій будинок на Фабрично-Заводській. Як наслідок, комунальні проблеми, що не вирішували роками, не дають людям спокійно жити.
У нас вот третий, четвертый подъезд третьего дома. Это караул, просто караул. Крыша течет, в подвале трубы все негодные, а в это, подъезд все осыпалось.
Мешканці багатоповерхівки стукали в усі двері, зверталися до різних інстанцій.
Будем стучать, пока не достучимся, нам в этом доме жить, нам и нашим детям.
Перші зрушення почалися після звернення до депутата Ігоря Циркіна. У двох під'їздах відремонтували дах, ще у двох – систему опалення.
Капитальный ремонт мягкой кровли в первом и втором подъезде этого дома. На сто семь тысяч выполнили эти работы. В третьем и четвертом подъезде были, были выполнены работы по э, замене системы центрального отопления.
Після завершення робіт депутат Ігор Циркін зустрівся з мешканцями, аби переконатися, все виконано на совість.
Ремонт крыши был выполнен.
Первого, первого, второго
Первого, второго подъезда.
Спілкуючись з депутатом, мешканці говорили і про інші наболілі проблеми. Їх вирішення на черзі, запевнив Ігор Циркін.
Это подготовка к отопительному сезону, это ремонт труб в подвале. Но мы видим о том, что для того, чтобы мы могли сказать, что в этом доме нет проблем хотя бы на этот год, для этого необходимо дополнительное финансирование. И я ставлю перед собой задачу как депутат, чтобы я добился в этом году финансирования для решения тех основных проблем, горящих проблем, которые есть в этом доме.
Серед вже зробленого відкриття нового дитячого майданчика. Сучасному ігроленду як ніхто радіють молоді мами, адже малечі тепер є де проводити час.
Мы приходим сюда гулять, нам очень нравится, очень хорошая площадка, деткам нравится, много песочка, качельки хорошие. <laughs> Спасибо большое нашему депутату, что заботится о нас.
Зустріч і діалог з депутатом люди вважають корисними. Упевнені, формула успішного подолання комунальних негараздів – власна активність, помножена на підтримку депутата.
Довольны весь двор. Я считаю, каждые полгода встречаться и решать все задачи, которые наболевшие.
Сегодняшняя встреча, она очень долгожданна, накопилось очень много вопросов. Мы надеемся, что опять-таки Игорь Маркович нам поможет во всех этих вопросах.
Ірина Долгопола, Вікторія Машкіна, Деталі.